Гідроізоляція рулонна. Поклейка, саме про це. Ось що відбувається. Зніму відео. Тому що відео є, але там більш наглядне в цих. Ось дивіться, плівка. Так, ось тут проходите праймером обов'язково. Це ґрунтівка. Може бути на водній основі. В даному у нас випадку праймер масляний. Дивіться, плівочка знімається. Зараз хвилинку. Плівочка знімається. Ось. Помаленьку і починаєте калорифером. Не треба там якісь там сильні чимось гріти, не обов'язково, просто прогріваєте, щоб воно більш еластичніше трошечки було. Зараз сюди його. Ось, і все. І добре валиком пригладжуєте. Прогріваєте, пригладжуєте. Розкатуєте. Добре. Ось тут ще, ну, ось тут. Ось там, а, там болтик, да? Ось, і все. Помаленьку, помаленьку, добре. Валиком розкатуєте. Чуть-чуть легенько калорифер прогріває. Не треба сильно гріти. Чуть-чуть, щоб було більш-менш еластично було. Так само з цією частиною. Помаленьку, помаленьку проходимо. Так само, в принципі, як поклейка скала. Нічого чогось нового чи незвичайного особливо там немає. Прогріваєте, щоб було еластично. Якщо температура в приміщенні градусів 20, то 90 навіть метрів, і прогрівати. В даному випадку у нас 10, і ми мусимо прогрівати. Ось. І все. І ось таким от методом пригладжуєте. Все. І виходить у вас така от вона. Гідроізоляція дуже супер, чесно вам скажу. Дали воду, стояла вода на ній налита двоє суток і навіть не пробігла. Ось так. Да, на жаль, зараз вона нам якби неможливо її дістати, тому що це фірма Техноніколь, російський виробник. Ну, я думаю, що найближчим часом хтось з наших людей придумає чи візьме технологію і будуть виробляти в нас. Це дуже зручна, дуже, ну, крута штука насправді.